2015 році Денис, якого ми сьогодні проведжаємо в останній путь, вирішив для себе, що він хоче бути поліцейським. До цього він працював ремонтником в тролейбусному депо. Однак, в 2015 році, коли стартував набір до національної поліції, він впадався в її ряди і з того часу виконував завдання виключно в полку поліції, особливого призначення. виконував завдання. На різних напрямках України і зараз у складі зведеного закону виконує завдання по тих локаціях, де на сьогоднішній день йде інтенсивні бойові дії. Був на Куп'янському напрямку, однак останнім часом виконував завдання на Липецькому напрямку. Ворог зробив засідку. Він планував вдарити водія, тим самим зупинити автомобіль і добити усіх, хто там залишився живим. Але так сталося, що цей автомобіль був незвичайний. Руль був з правого боку, і водій знаходився праворуч. Денис був поруч біля водія і весь удар дістався йому. Він залишився зі своїм автоматом, так і тримував його останньо. Дякую, тобі. Дякую за службу. Коли ми їхали на виїзд, я був водієм цього автотранспорту і ворожий дрон. Сілив у водія з дивої сторони. І якщо ну я вам скажу так, що він спас, можна сказати, всіх, всіх нас. Це дуже близький для мене особисто як командир був хлопець. Він Вираз на моїх очах, він став справжнім воїном, він став справжнім чоловіком і він став офіцером. Він дуже хотів бути офіцером спецпризначенцем і декілька місяців тому він отримав своє перше звання лейтенант поліції. Але, на жаль, це його перше і останнє звання. Він був в місті Харецьк Донецької області, він був в інших гарячих точках. Він звільняв Харківську область від окупації. Практично у кожний населений пункт він заходив разом зі, зі своїми побратимами, з полку поліції особового призначення. Він був настільки спокійним, що навіть я дивувався, як можна в таких випадках залишатися з холодною головою а усмішка його завжди надихала, надихала і піднімала настрій. Він завжди міг порадити. І міг за собою повести людей. Це був дуже такий добра людина, Денис мріяв, як і всі ми про перемогу. Це була його сама така важлива. ну, мрія. Він хотів, і не тільки хотів, він багато для цього робив. І, мабуть, всі ці думки були пов'язані. Ну, це було найголовніше у нього. Він як дуже болівав за свою країну, ну, його було не зупинити.